Вітаю на уроці математики. На попередніх уроках ми порівнювали предметні множини способом утворення пар. Ми з'ясовували, рівна чи нерівна кількість елементів у множинах. Якщо кількість елементів у даних двох множинах була нерівною, то ми визначали, де елементів більше або менше. Сьогодні будемо порівнювати групи об'єктів за кількістю. Будемо визначати, де об'єктів більше, де менше, а де їх рівна кількість. Поглянемо на перше завдання. На першому малюнку ви бачите п'ятикутники та круги. Полічимо, скільки жовтих п'ятикутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А зелених кругів 1, 2, 3, 4, 5. Їх не порівну. 6 та 5. 6 не дорівнює 5. Отже, визначимо, яких фігур більше. Пригадаємо, що на числовому ряді число 6 стоїть після 5. Отже, це більше число. Отже, жовтих п'ятикутників більше, ніж зелених кругів. 6 більше, ніж 5. Або можемо сказати 5 менше, ніж 6. Поглянемо на наступні фігури, які з'явилися. У нас з'явилися трикутники – зелені та помаранчеві. Полічимо, скільки трикутників. 4 зелених та 3 помаранчевих. 4 стоїть після числа 3 на числовому ряді. Отже, це число більше, ніж 3. Тепер у нас з'явилися чотирикутники та круги. Полічимо, скільки їх. 3 чотирикутники та 3 круги. 3 дорівнює 3, їх рівно, порівну. Наступні фігури – циліндри та п'ятикутники. 2 циліндри та 3 п'ятикутника. 2 стоїть перед числом 3 на числовому ряді. 2 менше, ніж 3. Для позначення слів більше та менше в математиці використовують знаки порівняння. Погляньте, як ми позначали більше та менше. Ці знаки утворено із двох відрізків, які мають спільний початок. Запам'ятайте, що знак порівняння завжди дивиться на менше число.
Розглянемо наступні малюнки. Утворимо пари з елементів множин. Поглянемо на перші два малюнки. Ви бачите множина рукавиць та множина шкарпеток. Утворимо пари. Пара утворюється із двох об'єктів. Отже, дивимось на першому малюнку. Рукавиці утворюють дві пари, а шкарпетки – одну пару. Рукавиць більше, ніж шкарпеток. Рукавиць 4 штуки, а шкарпеток 2 штуки. 4 більше, ніж 2. Поглянемо на наступні два малюнки. У нас гудзики та бантики. Гудзики утворили дві пари, і один гудзик залишився без пари. Бантиків 3 пари. 2 менше, ніж 3. Дві пари менше, ніж 3. Гудзиків менше, ніж бантиків. Гудзиків 5 штук, а бантиків 6. 5 менше, ніж 6. Поглянемо на наступне завдання. З'ясуємо, чи правильно складено нерівності. Прочитаємо їх зліва направо та справа наліво. Поглянемо на перший малюнок. На ньому зображені бджілки. Полічимо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. На першому малюнку 6 бджіл. Поглянемо на малюнок з квітами. Полічимо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квітів. 6 більше, ніж 5. Або 5 менше, ніж 6. Поглянемо на наступний малюнок. На малюнку зображені миші. Полічимо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. На наступному малюнку зернятка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 менше, ніж 8. Або 8 більше, ніж 4. Полічимо наступні об'єкти. Цукерки. Червоних цукерок 3, а зелених також 3. 3 дорівнює 3, їх порівну, рівна кількість. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.